Отак увечері перед зміною виполола оцю клумбочку, ще було нічого. Тільки самі бутони стояли. Сьогодні вранці приїхала з роботи з зміни. Будь ласочка, вам зацвіли. Красавці. Зараз ще щось покажу. Охренеть тут можна. Так ідеш собі, ідеш, ідеш, ідеш. І так тоді хоба. В общем, на траву на заросле не дивіться, дивіться на красу. Хопа. Дивіться, краса яка. <laughs> Колись ще сюди долізу, скоро, щоб його тут виполоть. Це ж краса яка. Так що, дівчатки, кому хочеться ірисів таких високих, в кого немає такого кольору, можу, лопатка буде гарна така, не поділка, така розкошна, п'ятдесят гривень коштуватиме. Хочете з квіткою, хочете без квітки, як скажете. Дивіться, тут такі є жовті з розовою пелюсточкою, білі великани, голубі оці сиренєві великани, жовті, це теж великани. А взагалі, пофо... а взагалі пофоткаю по окремо їх, е, фотки виставлю е, у Facebook, е, в TikTok виставлю фото. Хто хоче, хто бажає, в кого таких немає, може, ірисів. Е, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я відкопаю. п'ятдесят гривень поділка, гарна така, розкошна. І буде вам теж цвісти, вони розростаються гарно, швидко. І дуже класно пахнуть, дуже ароматні. Є отакі ще іриси в мене теж зацвітають. Вони невисокі, середні, але дуже рясно цвітуть. Їх теж можна висадити в таку клумбі, вони такі, ну, красиво-красиво цвітуть. Є ось такі бордові, бачите, височенькі такі. Є отакі, воно, коричнева верхушка і бордова борідка. Тому, хто хоче, будь ласка. Є ще іначе трохи. Ну, в общем, ірисів у мене. Скоро зацвіте сибірський, сибірський ірис фіолетовий. Я чекаю, вже не дочекаюся. Я того, того року посадила їх. І вони мають бути різного кольору, але оці два кущики будуть однакові. Вже видно по стрілочках, по бутонах викинули. А то два ще, два, три сорти там має бути іначе посаджено.